Всім вітання! Сьогодні неділя. Забрав з нової пошти отаку передачку. І давайте до тої передачки подивимося. Яка вийшла ідеальна коробочка для запакування інвертора. Класно. Щось вже трішки знайоме. двадцять чотири вольта, три з половиною кіло-, кілограми. <laughs> Кіловати. Я вам скажу, він дуже великий. Дуже великий на ці параметри. Я думав, він сороковосьмивольтний буде, і це, я думав, якась п'ятірочка. Давайте ми порівняємо, наприклад, PowMr двадцять чотири вольта на чотири з половиною кіловати. А давайте ось так. О! Дивіться, яка різниця. Отак от. Він просто величезний. Давайте, мабуть, будемо щось дивитись. Пломбочка тут вже зірвана. Помітно. По входу у нас все добре. Тож давайте спробуємо його під'єднати. Давайте подамо живлення. Є. І стартуємо. Ще раз. Реакція на кнопку є. сорок міліампер, тридцять п'ять споживання і все. На дисплеї у нас нічого не є. Тишина. На відміну від попереднього Дакстрома, тут кришечка суцільна, а не з таких трьох частинок, що трішки зручніше, на мою думку. Тут у нас Дросель. Дивіться, який здоровенний по сонцю. Це такі відмінності, які от я собі подивився фоточки минулого, <clears throat> то тут потужніший дросель. І так, в принципі, все. Більш я такого нічого не помітив. Хоча мені видається, що цей, він трішечки по габаритах більший. Е, візуально, звісно, я так порівнював, але то фотографія, а тут вживу. Давайте зараз я вийму плату. При детальнішому огляді помітно, що інвертор вже трішки встиг попрацювати. Запилився. Так, перемичка з вентиляторами вже від'єднана. Плата на столі. Ну, така трішки запилена. З другого боку отак виглядає. Полакована, все гарно. Все ніби як акуратне. От, до речі, тут, тут от це місце не є таке темне, як в попередньому інверторі. Конденсатори, принаймні оці великі. Дивіться, які. А іще п'ятсот вольт. На вході так само. Все як в Деї. Не вірите? О, дивіться. А іще точно такі самі. І на вході. І не треба плутати з Азією. От такі, як ставлять, наприклад, в павемерах. Вони на вигляд отак от ви погляд провели, о, такі самі. Ні, не такі самі. Там Азія, а тут Аїші. Тобто різниця є. До речі, поміряв дроселя. Дросель по сонцю має двадцять п'ять мілігенрі, по виходу вісім. Якби що. Зараз я трошечки щось повимірюю. Так, як мав можливість познайомитися трішки із схемотехнікою даних інверторів, то я не став втомлювати вас і себе різними замірами. Поміняв ось такий комплектик запчастинок. І давайте зараз подивимося, чи воно нам щось дало. Спробуємо запустити.
Так. Вмикаю.
Варення в темах дуже гарно, молодці. Вони і пам'ятали гарно, не знаю, може, ще ви довчали трохи, дуже гарно, поменше. Працюємо далі над минулим.
двісті двадцять вольт є. Що у нас тут по споживанню? два ампери. Давайте тепер подивимося, чи є в нас щось тут. І тут все добре, двісті тридцять п'ять вольт. Ну, на всяк випадок ще перевіримо по мережі його на зарядку. Давайте спробуємо включити від цих акумуляторів. <clears throat> Вряд чи воно увімкнеться. Так і є. <laughs> Не хоче. Добре, ну давайте мережу подамо тоді. Секунду, щось так. двісті тридцять вольт. Такий цвіркунець. Заряджає акумулятори. Так. Давайте тепер увімкнемо. І є байпас. Працює. Ну, силову частину, думаю, змісту немає перевіряти, так як тут були інші проблеми. Все ж таки вирішив ще дати йому якесь хоч мінімальне навантаження. Давайте отут накрутимо по максимуму. Так, плюс-плюс. Добре. Живлення. І вмикаю. Лампочка двісті ват.
Світить. Світить. десять ампер. Можна ще навіть... А, можна, а немає куди. У мене тут кабельок з одною вилочкою. Я думаю, все буде добре. Ну що ж, дякую всім за увагу.